Множинне громадянство в Україні. Розбираємо закон. Вітаю на каналі Офісу адвокатів. Мене звати Василь Ковташ і я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише, звісно, актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Минулого тижня президент підписав закон, який дозволяє множинне громадянство в Україні. Тож відтепер, за певних умов, українці зможуть одночасно мати паспорти двох і більше країн. Раніше це вважалось порушенням закону. Проте багато українців роками приховано отримували паспорти інших держав. Передусім мова йде про політиків, бізнесменів, представників національних меншин. А іноземці продовжували отримати українські паспорти попри війну. Але і тут було не все так просто, адже українське законодавство дозволяло отримати український паспорт лише у разі зобов'язання припинити іноземне громадянство. Проте, скільки людей це зобов'язання виконали, невідомо. Тож легалізоване множинне громадянство покликане розв'язати ці проблеми. А як буде насправді, побачимо. Тепер по суті закону. Відтепер громадянство України буде надаватися автоматично або у спрощеному порядку великій категорії громадян, які вже мають іноземне громадянство. Закон передбачає, що множинність громадянства, підданства допускається чітко в визначених випадках. Наприклад, якщо українська дитина одночасно набуває його за правом народження чи отримує внаслідок усиновлення її іноземцями. Тож, мова йде про автоматичне набуття громадянством України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем. Окрім цього, множинне громадянство дозволяється, якщо українець, який досяг повноліття, автоматично отримав громадянство іншої країни чи отримав його у спрощеному порядку. Але такого права не мають громадяни, які мають паспорт держави-агресора чи держави-окупанта, або держави, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України. В найближчі два місяці Кабінет міністрів також має скласти перелік країн, громадяни яких мають право на спрощене оформлення українського паспорта. Це відбуватиметься шляхом подачі спеціальної декларації, у якій іноземець визнає себе громадянином України і має право зберегти своє перше громадянство. Також право на спрощену процедуру матимуть іноземці, які народилися в Україні або мають пращурів українців, а також ті, хто служить в силах оборони. У вас, напевно, виникає запитання, Чи можуть мати подвійне громадянство держслужбовці? Ні, не зможуть. Принаймні по закону. Як і раніше, державним службовцям і суддям мати множинне громадянство заборонено. Закон цього не змінює. Тобто президент, народні депутати, міністри, працівники поліції, депутати обласних та міських рад не матимуть такої можливості. І про болюче. Чи вплине закон про множинне громадянство на ситуацію з українцями, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і змушені були отримати російське громадянство? Скоріш за все, їм загрожує втрата українського громадянства. Адже закон забороняє українське громадянство для тих, хто добровільно отримав громадянство країни-агресора. Однак чіткі критерії цієї добровільності не прописано. Та й визначити це в умовах, що склалися, досить складно. На цьому коротко у мене все. А якщо потребуєте консультацію щодо набуття громадянства чи інших юридичних питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть нам в коментарях, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео.